Ніхто не встояв. Пухкенький та запашний, ще й червоним боком виблискує. Цієї неділі львів'ян та гостей міста частували метровим короваєм. Спеціально на свято хліба його створили місцеві пекарі, витративши чотири дні та понад двадцять п'ять кілограмів борошна. Бачила красення та поласувала смаколиками і Любов Ступчук.
Прецлі, калачі, колоски, соняшники, кошики, їжачки – від такого розмаїття аж очі розбігаються.
Показати все те, що можна зробити з борошна і води, показати своє мистецтво, показати ручні вироби, які, як правило, в магазинах не продаються, а тут сьогодні люди зможуть їх і придбати, і подивитися на них.
Це художні вироби, це обереги, які можна, кожна оселя мала би то мати. Я рахую, що кожна добра господиня хоче, щоб в неї було добро, злагода, мир і, і завжди хліб у хаті.
Хтось пильно розглядає, а дехто вже й хрумкотить. Смачні аромати та пухкенькі боки червонобокого ваблять до прилавку.
Грінки супер. Мабуть, придбаю обов'язково.
Найближче буде свято, і це буде гарним подарунком моїм друзям.
Найбільше мені тут подобається, як оформлені короваї. У нас такого немає. І ми вчимося від вас цьому мистецтву. Коли українські пекарі приїжджають на свято хліба до Польщі, то займають перші місця.
Ось цей метровий красень коровай став родзинкою свята. На його створення та оздоблення пекарі потратили понад чотири дні.
двадцять п'ять кілограм борошна, маргарину, цукру, значить, ванільного цукру багато. Особливо багато пішло часу на оздоблення даного виробу. То над оздобленням працювали п'ятеро чоловік.
До смачного короваю треба меду, кулішу і, звичайно ж, розваг. Для діток забави, що розвивають, для дорослих майстер-класи. Ляльку-мотанку, кошики, коники чи то прості обереги сіна створювали чи не у кожному куточку Шевченківського гаю.
Вирізається картон по формі і обкручується ниточкою, і сіно наложується рівномірно. Обкручується.
І як результат що буде?
Виходить бублик сіновий такий.
Солодкою ж приправою та кульмінацією свята став святковий концерт. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.